Щодень напружені тренування. Так проходять вишкіл контрактники та призовники у навчальному центрі, що на Львівщині. З початку АТО рівень підготовки військовиків значно зріс. Стрільби з автомата стали цікавішими. Вражати віддалені мішені доводиться, ховаючись за вантажівку та Б Т Р, з коліна, стоячи, лежачи.
Стой, огонь. Правый девятка плюс.
А ближче за допомогою ручної гранати. Зазнав кардинальних змін і рукопашний бій. З'явилися нові прийоми, а зброєю в смертельній сутичці може стати навіть магазин від автомата.
Тобто ми вже забираємо магазин, ото що хлопці відпрацьовують нас, забрали магазин, так як противник може бути в бронежилеті, може бути в касці. Тобто смислу бити його по туловищу, по голові нема. Тобто відкрита зона лишається це лице. Від'єднали магазин, магазин ми можемо використовувати як зброю, тобто прямі удари по лиці. Зробити дезорієнтацію противника, щоб противник був дезорієнтований, відчував якусь біль. Відповідно, противник вже либо знешкоджений, або ми від нього відходимо в сторону і зберігаємо своє життя.
Бійці вивчають прийоми охоче, а дехто навіть прагне стати інструктором з рукопашки.
Я занимался боксом полтора года. В армии, кстати, это очень полезная вещь, как бы я понял. На тренировках, вот у нас идут сейчас тренировки, у нас идут, это полезно, потому что при оружии там заломы все тоже полезно. Я продолжать хочу службу, я подписать контракт хочу.
Одна із вправ, яка нагадує прийоми зі східних бойових мистецтв, бере свій початок у зоні проведення АТО. Бійці вчать швидко діяти в бою, вести вогонь за напрямком годинникової стрілки.
Реально в бою використовуються, тобто вони працюють, коли бойові двойки, бойові тройки, тобто саме ці вправи вони проходять. Тобто при пересуванні, бой на рівній місцевості, бой в місті, тобто завжди працює двійка. Тобто навіть перезаряджання магазину з два чоловіка. Один прикриває, другий перезаряджається, де команда магазин, прийняв, перезарядився. Все.
Тим часом на стрільбищі зі своєю потужною зброєю прибувають зенітники. Обслуга знає, як діяти швидко і точно, аби не стати легкою мішенню для ворога.
Сама по собі установка, як вже сказали, не маленька, і тому потрібно чітко вибирати позицію на полі бою. Там, орієнтуючись на місцевості, залежно використовувати ландшафт місцевості, там, використовувати пагорби, тобто із-за пагорба вести вогонь по цілям. Тобто, щоб, ну, щоб не так було тебе легко вразити на полі бою.
Великокаліберний Д Ш К у зоні АТО є на кожному передовому блокпості. Вправлятися із ним також вчать бійців. А найголовніше для піхотинця – діяти у складі підрозділу. За підтримки бронетехніки прикривати товариша в бою. Тож військові у складі відділень та взводів вчаться воювати і в полі, і в населених пунктах. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Час Че.